Друзі, прописуємо ваші потреби, хвилинка, обираю наступного. Кожен, друзі, хто на ефірі, кожен має змогу отримати виплату. Сонечка на навчання дванадцять тисяч я вам надіслав.
Давайте максимально всі спамимо до чатику свою потребу, друзі. Максимально всі спамимо до чатику свою потребу. У нас вісім тисяч. За п'ятсот гривень я на під... за підписочку накидаю, все. Вітаю, вісім тисяч собі людиночка зараз забирає.
двадцять тисяч, відправляю тобі двадцять тисяч, ти писав на iPhone, давай я тобі відправлю на iPhone, є, продовжити, оплатити, готово, друзі, є, людиночка у нас забрала кошти.
Зараз ти міг бачити декілька прикладів, як люди ведуть подібні ефіри та заробляють дуже хороші гроші. Вони роблять ілюзію, як ніби то надсилають кошти глядачам взамін на підписку на TikTok чи Telegram, або за подарунок, або ж самі наглі за реальний донат. Сьогодні я покажу тобі, як гарантовано заробити на цій схемі, де взяти цей муляж банку, та додатково покажу, як запустити такий ефір через комп'ютер. Все буде крок за кроком. Гарантую тобі, що після цього відео ти легко зможеш повторити цю хайпову TikTok-тему і гарантую тобі, що, ввімкнувши голову, ти заробиш на цій темі. Головне – не лінись. Пігнали? І так, для початку, якщо ти хочеш заробляти з комп'ютера, або ж у тебе iPhone і немає Android, то переходь в браузер та завантажуй TikTok Studio з офіційного сайту. Це нам знадобиться для запуску ефіра. Крок два. В описі під цим відео є посилання на Telegram, в якому нам потрібно завантажити цю програму, на якій ми і будемо заробляти. Також тут є вже розписані теми, як можна заробляти. Для глядачів нашого каналу діє знижка п'ятдесят відсотків, де замість п'ятдесяти євро застосунок коштує лише двадцять п'ять євро. Встигни по цій дуже дешевій ціні, адже це вкладення, яке окуповується в перший ж день. Це як криптовалюта, яка тільки росте в ціні. Чим більше конкуренція стає, тим більша ціна. Скажу по секрету, за твій лайк під відео, якщо навіть тобі лінь і ти не хочеш нічого робити, то ти можеш просто перепродавати цю програму і зробити з двадцяти євро, наприклад, двісті за два-три дні, в залежності, де будеш продавати і як. Але про це в іншому відео. Сьогодні у нас тема ефірів. Запускаємо завантажений файл. Тут у нас є посилання на Google Диск, що гарантує нам те, що ніяких вірусів в додатку немає. Якщо не віриш, то можеш просканувати файл на сайті VirusTotal. Друге посилання – це на чат, доступ в який є тільки у тих, хто придбав додаток. Тут публікуються його оновлення. Йдемо далі. Завантажуємо додаток з Google Диску. Якщо ти на телефоні, то просто встановлюй його. Якщо ж ти на комп'ютері, як і я, тоді тобі потрібно вибрати емулятор. Я буду використовувати LDPlayer. Запускаю емулятор та просто перетягую завантажений файл сюди. Все. Додаток встановлено, можна запускати. Тут вже все зрозуміло, я думаю, розберешся.
Далі нам потрібно запустити програму, яку ми завантажили з самого початку – TikTok Studio. При першому попросять зайти в свій TikTok аккаунт. Потрібно зайти саме в той аккаунт, з якого будеш вести ефір. Якщо ж у тебе недоступні ефіри на аккаунті, просто зайди на біржу і купи аккаунт з ефірами, вони коштують копійки. Коли зайдеш, налаштуй все, що просять. Тепер додаємо новий захват гри і вибираємо там наш емулятор. Як бачиш, наш додаток з'явився тут. Далі піднімаємо його трошки вище, щоб не було видно тексту про фейк-програму. Налаштуй все так, як тобі подобається, додай чат і так далі. Всі уроки є в Ютубі, як це зробити. Після налаштування програми залишається просто запустити ефір і розмовляти з людьми. А вже куди перенаправляти трафік, я думаю, ти розберешся. До прикладу, ти можеш створити декілька телеграм-каналів і просити людей за ніби винагороду підписатись на них. А самі канали зробити по запиту, щоб вони не відписувались. Один телеграм-канал з, наприклад, тисячею підписників може коштувати декілька тисяч доларів. Поцікався цим на біржах. Я даю тобі тільки базу, адже розказувати про таке на Ютубі ризиковано. Тому, я думаю, ти придумаєш, що робити з цією інформацією. Ну а якщо ні, то пиши. Або в Телеграм, або в коментарі, я все поясню. До зустрічі у нових відео!